В житті цих чотирикласників відбувається чи не перша відповідальна і хвилююча подія. Вони вилітають із родинного гніздечка свого першого навчального закладу назустріч новим звершенням. Привітати учнів із цим важливим днем зібралися рідні та близькі, а також гості свята, серед яких і місцевий голова Володимир Мельник.
І оці роки ми з вами росли разом і прийшли до випускного сьогоднішнього свята.
Задавали святу ритму юні барабанщиці. Приємним сюрпризом для присутніх став казковий вальс у виконанні юних леді та джентльменів випускного класу.
Ляють довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Для когось останній дзвоник вже став традицією, а хтось завітав на таке свято в якості учня вперше і вже має власні враження від проведеного в стінах школи року.
Найбільше мені сподобались уроки англійської мови, уроки читання. Ну, всі мені уроки подобаються.
Та традиційно найповажнішими гостями на святковій лінійці є випускники. Всі урочисті події сьогодні організовано на їхню честь.
У мене веселі, радісні відчуття. Ну, мені сподобалося танцювати вальс і співати пісні.
Мені дуже сподобалось, бо вальс дуже красивий, пісні теж. Всі дуже мають красиві зачіски, костюми.
Це трохи сумне свято, бо ми з школи розстаємося, але воно веселе, тому що ми йдемо на літо і переходимо в п'ятий клас.
Мені сподобався останній дзвоник тим, що ми переходимо вже в п'ятий клас, і що ми прощаємося зі школою. І те, що всіх дівчат красиві зачіски, і всі гарно вдягнуті.
Це свято сумне і водночас веселе для керманичів Альма-Матер, адже вони випускають у світ вихованців, в яких протягом 4 років вкладали власні знання та любов.
Зроблено дуже багато, в дітей вкладено багато, вони розумні, вони сильні, вони спритні, вони виховані, вони йдуть дорогою добра. І нам, звичайно, дуже боляче їх відпускати, але радісно разом з тим, тому що я так думаю, що вони гідно будуть продовжувати навчання і життя в інших навчальних закладах.
Тепла атмосфера свята не залишала осторонь нікого. Обличчя всіх вихованців світилися радістю та захопленням перед незбагненним майбутнім.
Діти щасливі, що діти мають відповідний рівень знань, і діти тут себе відчувають дійсно дітьми.
Свято останнього дзвонику у навчально-виховному комплексі «Веселка» добіг свого кінця, але найцікавіше у сьогоднішніх випускників ще попереду. Таїсія Турчин, Олександр Довбиш, студія «Бард».